Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку про горобчика та осінь. Настав листопад. Усі кольорові листочки полетіли з дерев. Холодний вітер дув і наспівував у. Маленький горобчик на ім'я Чирік сидів на гільці дуба. Чирік був дуже сумний. "Дідусю дубе, – процвірінькав він, – чому так холодно? Де всі смачні жучки та черв'ячки? Я так змерз." Дідусь дуб зітхнув своїми останніми листочками. "Чиріку, – зашепотів він, – настала пізня осінь. Природа готується спати. Усі комахи сховалися у землю. А що ж мені робити? Я не вмію спати цілу зиму, як їжачок." "Тобі треба готуватися, мій маленький друже. Згадай три головні правила осені. Перше правило – бути разом. Не сиди один. Збери всіх своїх друзів-горобчиків. Велика зграя – це теплий светр для всіх. Коли вас багато, ви грієте один одного своїм теплом. Цвірінь, цвірінь. Гукай друзів." Чирік одразу полетів і швидко зібрав своїх братиків та сестричок. Вони сіли щільною купою на гільці. Одразу стало трішечки тепліше. Друге правило – шукай насіння. Забудь про комах. Зараз твоя їжа – це насіння. Шукай під сухим листям насіння трав, яке впало з осені, або лети ближче до людей. Чирік та його зграя полетіли на землю. Вони швидко стрибали, плих-плих, і дзьобали дрібні насінинки. З повним животиком стало зовсім тепло. Правило 3. Знайди будиночок. "Коли сонечко зайде, – сказав дідусь дуб, – ти повинен мати схованку. Холодний вітер не дістане тебе у густих кущах або дахом. Знайди свій затишний будиночок для ночівлі." Чирік подякував мудрому дубу. Він зрозумів, пташка не сумує, а дбає про себе. Він знайшов на підвіконні годівничку, яку залишили добрі діти. Там було просо. Чирік поїв і ввечері разом зі своєю теплою зграєю сховався у густих кущах.
Вони не пропускали холодний вітер. Тепер Чирік знає, пізня осінь – це не страшно. Це просто час дбати про себе. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась казка про маленьку пташку. До нових зустрічей, дітки!